Чемпіонат світу 2022 року добіг своєї кульмінації, і вже зовсім скоро ми сумуватимемо за турніром, який подарував нам масу різних емоцій та яскравих спогадів. Але головні спогади у нас будуть пов'язані із фіналом цього турніру між двома найкращими збірними на цьому мундіалі – Аргентина та Франція. У цьому відео ми згадаємо всі матчі цих збірних на чемпіонаті світу 2022 року у Катарі. Голи, найкращих гравців, скандали, а також зазирнемо у історію виступів за всі роки проведення турніру. І, звісно, розберемо головні події у фінальному матчі. Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кіріч. Перепрошую, що не було моїх відео більше 2 тижнів. У цьому винні наші сусіди з Росії, які намагалися пошкодити енергетичну інфраструктуру нашої країни. Тому особисто від себе хочу подякувати усім Збройним силам України за те, що боронять наші кордони, як на землі, так і у повітрі. А також закликаю вас підтримати нашу країну у боротьбі за нашу свободу на платформі United 24. Посилання в описі. Ну а також прошу підтримати це відео лайком. Аргентина доходила до стадії фіналу чемпіонатів світу 5 разів, двічі здобувши перемогу і тричі поступившись в фіналі. Слід зазначити, що перемоги на мундіалях відбувались у знакові для всієї країни роки. 1978-го Аргентина була господаркою турніру. Тоді у фіналі вдалося обіграти збірну Нідерландів 3-1. Той матч закінчився лише після додаткового часу, а в основний була зафіксована нічия 1-1. Забивали Кемпес у Аргентини та Нанінга, який зрівняв рахунок за Нідерланди. А вже в додатковий час Кемпес зумів оформити дубль, а Бертоні з передачі Кемпесу зумів остаточно добити Нідерланди. 1986-го, який проходив під знаком футбольного генія Дієго Марадони, який тягнув за собою всю збірну, забив найвеличніші та й найскандальніші голи. Як, наприклад, гол століття у ворота збірної Англії в 1/4 фіналу, коли Марадона з центру поля обіграв 5 суперників.
Genio del fútbol mundial. Y deja el central va a tocar para Burruchaga siempre Maradona. Genio, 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 ta, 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 ta.
Так і гол тій самій Англії в цьому ж матчі, який сам Дієго зізнався, що частково забив головою, і від частини м'яча торкнулась рука Бога. У фіналі аргентинці зуміли обіграти збірну ФРН у драматичному фіналі 3-2. За Аргентину голами відзначилися Браун і Хорхе Вальдано. Зрівняти рахунок ФРН змогла зусиллями Румініге та Руді Феллера. А остаточний рахунок у матчі встановив Буручага з передачі Дієго Марадони.
А поразки у фіналі Аргентина зазнала у першому чемпіонаті світу 1930-го проти збірної Уругваю 4-2. І двічі від Німеччини 1990-го з єдиним голом у матчі від Бремі з пенальті. Та у 2014-му, у якому Маріо Гетце у додатковий час забив єдиний та вирішальний м'яч для збірної Німеччини, завдавши одну з найболючіших поразок для спадкоємця Дієго Марадони Ліонеля Мессі. Франція доходила до фінального матчу тричі і двічі зуміла досягти успіху. У 1998-му збірна Франції у фіналі розгромила збірну Бразилії зусиллями легендарного Зінедіна Зідана, який відзначився дублем у цьому матчі.
Djorkaeff et but Zidane. Deuxième but de Zidane.
Той же Зідан має пряме відношення до поразки Франції у фіналі 2006-го, у якому Зідана видалили, правда, у додатковий час. Але його удар головою в груди Матерацці багато хто запам'ятав більше, ніж сам фінал, у якому Зідан відзначився прекрасним голом з пенальті у стилі Паненки, а той таки Матерацці зумів зрівняти рахунок. В серії пенальті вже без Зідана італійці зуміли виграти.
Campioni del mondo! Campioni del mondo! Campioni del mondo!
А друга перемога відбулася у 2018 році, яка стала першою сторінкою в історії нової зірки світового футболу Кіліана Мбаппе, для якого цей чемпіонат світу став дебютним та одразу ж переможним, та ще й став знаковим для особистої статистики Кіліана, який відзначився на турнірі 4 голами, включаючи гол у фіналі хорватам, який у підсумку французи виграли з рахунком 4-2. На шляху до фіналу 2018 року французи в 1/8 пройшли Аргентину і Лео Мессі, а в тому матчі дублем відзначився саме Кіліан Мбаппе.
Ataca Giroud, cuidado a la derecha. Mbappé.
Я не просто так відзначаю двох лідерів збірних – молодого француза Мбаппе та найкращого футболіста Аргентини та й всього футболу останніх 15 років Ліонеля Мессі. Хто стане найкращим футболістом планети і забере золотий м'яч? Напишіть свою думку у коментарях. А тепер пропоную згадати, як проходили свій шлях на чемпіонаті світу 2022 року до фіналу Аргентина та Франція. Почнемо з номінальних господарів Аргентини. У групі з Польщею, Мексикою та Саудівською Аравією Аргентина посіла перше місце, але вихід у плей-офф вирішувався в останньому матчі проти Польщі. Проблеми в першому турі Аргентина придумала сама собі в матчі проти Саудівської Аравії. Поразку 2-1 важко сприйняли в самій Аргентині. А у світі визнали цю поразку фатальною, нарекли, що Аргентина не зможе вийти з групи. Але все змінилося після другого туру, де Аргентина зусиллями Мессі, який забив перший гол і віддав гольову передачу, зуміли обіграти Мексику. Однак Мессі примудрився потрапити у скандал після матчу за участю боксера Альвареса, який побачив на відео, як Мессі зачепив футболку збірної Мексики і вважає таке відношення з символікою країни неприпустимим.
Але нібито йому дали зрозуміти, що це чиста випадковість, а не неповажне ставлення до всієї нації від Лео. А в третьому матчі Аргентина зуміла перемогти і Польщу, яка у разі перемоги могла залишити без плей-офф Аргентину. Зазначу, що в тому матчі Лео не зумів забити з пенальті. Але в другому таймі Макалістер, а потім Альварес встановили остаточний рахунок у матчі. 1/8 фіналу проходила під повним контролем Аргентини до кінця зустрічі. Спочатку Мессі вивів Аргентину вперед, а потім Альварес збільшив розрив у рахунку. Але на 77-й хвилині Енцо Фернандес зрізав м'яч у свої ворота. Австралійці відчули, що можуть змінити рахунок на свою користь, а потім стався момент, який завірусився у соцмережах, і ось чому. Мессі стягнув на себе трьох опонентів і віддав на Мартінеса, який тільки но вийшов на заміну.
Viven en un country. Los fines de semana se cogen a las mejores minas. Morfan bien todos los días. El día anterior al partido durmieron tranquilamente en un hotel 5 estrellas y se rascaron la verga jugando al ping-pong y al pool y a la play. Juegan al fútbol todos los días de su vida. Los botines, 6.000 dólares, 5.000 p, no sé cuánto salen. Ponele 3.000 mango, 4.000 mango. La pelota es perfecta. Perfecta, 120 euros. El arco tiene 7 metros 20 por 2,40. La concha de tu madre, no sabés parar una pelota. ¡Le vas a pagar al arco y la tirás a la mierda!
І ці промахи могли згадувати ще дуже довго, якби на останніх хвилинах молодий австралієць Коул зрівняв рахунок. В чвертьфіналі Аргентина в найскандальнішому матчі цього чемпіонату спочатку зуміла змарнувати переможний рахунок 2-0, який знову створив Мессі, спочатку віддавши гольову, а після відзначившись з пенальті. Але головний тренер Луї Ван Гал пішов ва-банк, випустивши високого Векхорст і збившись на закидання до штрафного майданчика, що в результаті врятувало Нідерланди від поразки в основний час. Від себе відзначу, що багатьом запам'ятається саме другий гол на останніх хвилинах, який дуже креативно розіграли нідерландці. У додатковий час ближче до успіху була Аргентина, але все вирішилося в серії пенальті, в якій головним героєм став воротар Емільяно Мартінес, який відбив два удари Ван Дейка і Бергейса. Цей матч був, напевно, найемоційніший, і градус цієї напруги було піднято ще до початку матчу. Як виявилось, святкування Мессі перед головним тренером Ван Галом не просто емоційне рішення Лео. Аргентинець так скосплеїв свого улюбленця та кумира дитинства Рікельме, якого Луї Ван Гал тренував у Барселоні. Але, як багато хто стверджує, і сам Мессі, нідерландець просто злив аргентинську зірку нульових. Неймовірний рівень емоцій виплеснув Паредес, спочатку пішов у грубий підкат, а потім ударив у бік лави збірної Нідерландів, за що був справедливо покараний арбітром і збитим з ніг Вірджилом Ван Дейком. Ван Дейк за цей удар не отримав попередження. Зазначу, що пристрасті не вщухали і після матчу. Так Лео відправив Векхорста під три чорти вже в підтрибунному приміщенні.
Mirá, bobo, ¿qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda Para allá.
Ну і нарешті перемога у півфіналі над збірною Хорватією стала найпереконливішою на всьому турнірі від аргентинців. І знову був чарівний Лео. Хоча вважаю, що в цьому матчі всю інтригу вбив арбітр, який поставив сумнівний пенальті у ворота Хорватії. Мессі впевнено реалізував 11-метровий, а після Альварес із вагомою часткою везіння пройшов від центру поля та забив другий м'яч після серії рикошетів від захисників. А остаточну крапку в матчі та й в трансферній цінності захисника Йошки Гвардіола поставив Мессі, знищивши молодого хорвата на боковій і віддавши гольовий пас на Альвареса. Аргентина до фіналу підійшла з неймовірною впевненістю і від матчу до матчу демонструє все кращий футбол. Що не можна констатувати у грі збірної Франції, але про все по порядку. Збірна Франції також посіла перше місце у своїй групі з Австралією, Тунісом та Данією. Але на відміну від Аргентини, ще до останнього туру групи Франції вже гарантувала собі вихід у плей-офф. І головний тренер французів Дід'є Дешам у третьому турі наважився на серйозну ротацію у складі. Той матч вони програли Тунісу 1-0, але на кінцевий результат групи він ніяк не вплинув. У першому турі французи впевнено розібрались з Австралією 4-1, хоч і пропустили першими, але після Рабьо, Мбаппе і двічі Жиру зуміли розгромити австралійців. У другому турі було складніше з датчанами, але дубль Мбаппе приніс Ле Бльо другу перемогу у групі. Рахунок 2-1. Вже у плей-офф в 1/8 фіналу Франція не помітила на своєму шляху збірну Польщі. Але зазначу, що просто неймовірно точним виявився прогноз президента Франції Еммануеля Макрона, який до матчу сказав, що виграє Франція 3-1, і навіть точно вказавши всіх авторів забитих голів – дубль Мбаппе та гол Жиру, а також один гол від Роберта Левандовського. Чвертьфінал проти англійців став, напевно, міні-фіналом цього чемпіонату світу. Обидві команди продемонстрували чудовий футбол, але в нічийній грі кращі свої моменти реалізували французи. Спочатку з дальньої дистанції чудовим голом відзначився Чуамені, потім Кейн зумів з пенальті забити своєму одноклубнику Льорісу. Потім Жиру вивів французів уперед, а своїм шансом врятувати англійців від поразки не скористався той таки Кейн. Цього разу з пенальті не вдалося переграти Льоріса, і зрештою саме себе перегравши, пробив повз ворота. У півфіналі французи знову не виглядали переконливішими за суперника, але якимось дивом марокканці не змогли скористатися помилками в обороні французів, а чинні чемпіони світу зуміли краще розпорядитися своїми моментами, хоч ініціативою не володіли. Тео Ернандес на початку та Коло Муані встановили рахунок 2-0. Цікаве відео потрапило до соціальних мереж, в якому 54-річний тренер Дід'є Дешам простояв у планці в якості челенджа більше години. Можливо, саме витривалість – це і є головна чеснота цієї збірної, яку передає головний тренер. Перейдемо до особистих зустрічей між двома збірними. Обидві збірні між собою грали тричі на чемпіонаті світу та двічі у товариських матчах. Що стосується чемпіонатів світу, то французи виграли в Аргентини лише раз. Але було це зовсім недавно, у 2018 році, у неймовірно результативному матчі 4-3. А в 1978-му Аргентина виграла 2-1 на груповому етапі.
Також на груповому етапі, але в 1930-му аргентинці перемогли з рахунком 1-0. Яка збірна закохала вас своєю грою на цьому чемпіонаті світу? А хто став відвертим розчаруванням? Хто, на вашу думку, найкращий гравець цього турніру? А також, чий фейл запам'ятався вам найбільше? Напишіть свою думку у коментарях. І нарешті фінал. Перший тайм повністю за Аргентиною. Пенальті у середині тайму можна, звісно, намагатися знайти упереджене ставлення головного арбітра з Польщі, але, на мій погляд, пенальті очевидний. І Лео Мессі з 11-метрової позначки виводить Аргентину вперед. А після стрімкої контратаки за участі Мессі, Альвареса та Маккалістера, який викотив на дальню стійку, де Анхель Ді Марія збільшує розрив у рахунку. Після перерви гра почала змінюватись після 65-ї хвилини, коли тренер Франції Дід'є Дешам змінив Грізмана та Тео Ернандеса. Та й за 10 хвилин до кінця основного часу Мбаппе за рекордні 97 секунд перевернув цю гру з ніг на голову. Спочатку з пенальті, який заробив Тюрам, а після чудово піймав м'яч з льоту і зрівняв рахунок у матчі. Основний час не мав виявити найкращого, show must go on. І справжнє шоу влаштували дві збірні у додатковий час. Спочатку Мессі зрівнявся з Мбаппе у перегонах за кращого бомбардира турніру та вивів Аргентину вперед. А після неймовірний Мбаппе увійшов у історію, оформивши хет-трик у фіналі. Просто шалений момент мав Коло Муані, але врятував Аргентину Емільяно Мартінес. А після черговий момент змарнував Лаутаро Мартінес. І лише серія пенальті має вирішити, хто поїде з Катару з головним трофеєм футбольного світу. Але все мали вирішити воротарі. І кращим виявився Еміліано Мартінес, який, до речі, отримав особисту нагороду найкращого воротаря турніру. І увесь світ разом із Аргентиною святкує перемогу Лео Мессі на цьому мундіалі. У кінці я хочу передати вам свої емоції, які я відчув від перегляду фінального матчу, і буду вам дуже вдячний за коментарі, якщо ви відчули десь те саме. Ми з вами стали свідками світового блокбастеру, рівня месників не менше. Я особисто виріс та й покохав цю гру через протистояння Мессі проти Роналду. Як виявилось, Мессі кращий. І з цим вже неможливо сперечатися. Я все одно буду стверджувати, що Кріштіано змінив мислення багатьом молодим футболістам. Та й не тільки футболістам, він став прикладом для багатьох на всій планеті, що наполеглива праця може принести свої плоди, навіть якщо в тебе не такий яскравий талант, як, наприклад, у Мессі. Та й взагалі він став тим антагоністом для Мессі, без якого не відчувалось би 7 золотих м'ячів, зароблених Мессі, так велично. І це протистояння вже вийшло на такий рівень, що особисті досягнення відійшли на другий план. І головне тепер не кількість, а унікальність. Трофей якого жодного з футболістів ще не було. Трофей Кубок світу з футболу. І ось, за сценарієм, що було написано точно не на нашій планеті, доля або рука Бога написала, що саме Мессі досягне цього бажаного трофею. Збере свою футбольну бутсу нескінченності, у якій будуть 42 трофеї, серед яких Кубок світу. І вже точно, зі 100% впевненістю можна сказати: так, я жив в епоху найкращих футболістів. Я бачив Роналду, я бачив, можливо, Мбаппе, а також я бачив гру футболіста не з нашої планети. І ім'я йому Ліонель Мессі. Чесно, це вперше, коли я навіть не хочу просити від вас поставити під цим відео вподобайку. Я просто хочу вам побажати ще раз пережити ті емоції, які нам подарував цей чемпіонат світу і цей величний футболіст Ліонель Мессі. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе. Ми обов'язково переможемо.